Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ендоскоп. Це універсальна інспекційна камера, яка підходить для різних застосувань. Завдяки можливості повороту на 180 градусів вона пропонує гнучкість у зйомки детальних зображень. Ендоскоп оснащений 6 світлодіодними лампами, тому забезпечує яскраве та чітке зображення навіть в умовах слабкого освітлення. Сумісний з пристроями iPhone, Android та ПК. Камера забезпечує зображення високої роздільної здатності, що робить її придатною для детального огляду в різних ситуаціях. Пропонуємо до вашої уваги анатомічну мишу. Це передовий пристрій ведення з безліччю функцій. Завдяки незвичайній ергономічній формі ваша рука не буде втомлюватися навіть після багатогодинного робочого дня за комп'ютером. Датчик в 4000 DPI забезпечує точне відстеження мишки. Вбудована батарея на 1000 мАч забезпечує тривале використання, а знімна задня кришка додає можливості персоналізації. Виготовлена з високоякісних матеріалів, тому служитиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги ракетки для настільного тенісу. Цей набір включає дві професійні ракетки з високоякісним покриттям типу Pimples In. Вони ідеально підходять для гравців, які прагнуть досягти високих результатів. Ракетки забезпечують відмінний контроль над м'ячем та високу швидкість удару. Резина на ракетках має чудове зчеплення, що дозволяє виконувати різноманітні технічні удари та обертання. До того ж, набір постачається зі зручним чохлом для зберігання та перенесення ракеток. Пропонуємо до вашої уваги ролер для м'язів. Даний ролер – ідеальний інструмент для йоги, фітнесу та спортивного відновлення. Виготовлений з високоякісної піни, тому забезпечує чудовий баланс між жорсткістю та комфортом. Це дозволяє глибоко масажувати м'язи, покращувати кровообіг та знижувати м'язову напругу. Його форма та структура дозволяють досягти навіть важкодоступних зон, таких як поперек, стегна, ноги та спина. Даний ролер підійде як для професійних спортсменів, так і для аматорів, які хочуть покращити своє фізичне здоров'я.
Пропонуємо до вашої уваги ремінь для йоги. Це універсальний інструмент для тренувань, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати гнучкість. Це універсальний інструмент для тренувань, який допомагає розтягувати, зміцнювати та покращувати ваші м'язи. Виготовлений з поєднання поліестеру та латексу, тому забезпечує необхідну еластичність та міцність для інтенсивних занять. Ремінь ідеально підходить для йоги, пілатесу та фітнесу. Дана стрічка дозволяє виконувати широкий спектр вправ для всіх груп м'язів. Компактний розмір дозволяє легко брати стрічку з собою на тренування або використовувати її вдома.